Всім доброго ранку. Поєдинок Smile Dnipro, це хвилина. Далі. Ну, а художники в нас залишаються незмінною командою. У нас залишиться один поєдинок. Кіза залишається біля м'яча, буде бити. Хоча ні, є передача Таліков. Момент, і тут же залітає. Скидка невдала скидка! Помиляється Колісники. Євгеній Таран забиває. Ініціативу, але трохи більше м'яч почав тримати. Момент. Хороша передача і забиває Володимир Полубан. один один рахунок стає. дванадцята хвилина, Володимир Полубан. Дивимось повтор, класна передача від Колісника. Ставить корпус. Один. Будаковський. Литвинов сам на м'яч, ніхто не зустрічає. Тут ще одна нагода і щойно з'явився на полі Сергій Литвинов і відзначається двадцять перший номер. Тут знову незрозуміло дії. Вийшов до сітки, вже друге. Є у нас якраз таки момент, здавалося б, Таліков. Отримав м'яч, хоча продовжує боротьбу, встигає віддати передачу. І забиває в дев'ять м'яч Владислав Лакіза. Як не виставляв там стінку Реуцький.
дев'ятнадцята хвилина поєдинку. М'яч забиває Влад. Шульц, точна передача. Литвинов. Шукалов. Пробиває, нічого собі, який м'яч! Олександр Шукалов. Там. Я не знаю, ніхто навіть і не сподівався, що буде удар. Прямо в дев'ять. три два стає рахунок. двадцята хвилина поєдинку. М'яч забиває. Передача, удар і залітає м'яч в ворота. Сергій Литвинов. Дубль робить. двадцять друга хвилина поєдинку. М'яч забиває і порушує правила. Моменти. Класна передача, Шукалов, потрібно забивати. Таран, тут фол. Стандарт. Прошу, передача. Головко вимкнувся з боротьби ще. Smile Dnipro. Тут забити потрібно знову Головко. Каркас воріт влучає. От, от. І не забиває Вадим Ку. Моменти. Колісник пробиває. дванадцять балів. Ну, а художники у нас залишають. Виря. Отримує передачу. Таран встигне. Не пройшов перший пас. Пробивати потрібно. Три секунди. Лакіза пробиває і не влучає. На цьому все. Виграє в нас цей поєдинок. Smile Dnipro дуже непростий поєдинок. чотири два рахунок. Дубль Сергія Литвинова, Юрій Таран та Владислав Лакіза відзначились. За Смайл Володимир Полубан та Олександр Шукалов, автора забитих м'ячів. Для художників у другому таймі були моменти, але власне воріт Сергія Колісніка. чотири два. п'ятнадцять балів. Smile Dnipro не прикро.
Три але перший тайм сьогодні першого або другої команди, найкраща команда. Художники, в свою чергу, два бали на Отже, почуємось трохи пізніше. Всім дякую за.